Привіт! Я рада тебе вітати на першому безкоштовному пробному уроці курсу «Ідеальний градієнт». Сьогодні ми розглянемо тему про інструмент, який потрібен для виконання складних технік фарбування. Я хочу наголосити, що це є дуже важливим аспектом перед тим, як приступити до вивчення курсу. Тому поїхали!
В даному відео ми поговоримо з вами про вибір інструмента, як правильно його підібрати, на які бренди варто звернути увагу, для того, щоб вони дійсно полегшували вам роботу. Найперше розпочнемо із вибору гребінців. В роботі нам понадобиться два ось таких гребінця. Один у нас іде із металевою шпицею і один із пластмасовою. Металева шпиця нам потрібна буде в техніках AirTouch для того, щоб розділяти чіткі і оголені проділи. Ось, і в шатуші нам потрібно буде із пластмасовим хвостиком для того, щоб фіксувати розчіску в прикореневій зоні, в сам начіс. Ось, і чому шпиця не підходить для шатушу? Тому що сам гребінець за рахунок шпиці дуже тяжкий, і він може падати постійно, та? Тобто він буде постійно нахилятися біля прикореневої, і він є не дуже зручним. Коли ви, наприклад, ставите легесеньку, ось ця розчіска дійсно легша в два рази, коли ви ставите цю розчіску в прикореневій зоні в шатуші, то вона у вас дійсно якісно, надійно фіксується, нікуди не падає і не перехиляється в один або в інший бік. В техніках дані гребінці, вони являються досить великими помічниками, тому що я їх майже не випускаю з рук. Це постійна робота, прочісування пасма, розділили, прочесали, видули, прочесали і так далі. Тобто це постійний такий от помічник, який нам понадобиться в техніках. Далі, що стосується зажимів. Я вже давним-давно перейшла на бренд YS Park, також і в зажимах, тому що дані зажими класно, міцно фіксують цілу зону, волосся не сповзає, у мене не перекриваються проділи від верхніх зон, які можуть теж повзти. Мені дуже комфортно ними працювати, і на відпрацюванні, коли спеціалісти приходять на практичні завдання до нас, да, на наші навчання, перш за все я видаю зажими просто із нашого колорбара. Чому? Тому що робота буде виконана неграмотно, неправильно, тому що елементарно зажими не можуть якісно і міцно втримати волосся. Ось такі зажими, вони дуже слабкі, у них немає тої сили для того, щоб втримати цілу зону в техніці. Тому про такі зажими можна забути, ви можете ними зафіксувати щось інше, можливо, в зачісках використовувати, але точно не в техніках. Такі зажими YS Park, вони також класно фіксуються із гребінцями. Що мені подобається, те, що в нас в гребінцях, бачите, ось тут є такі дирочки, і якщо розкрити сам зажим YS Park, у нього теж є така, бачите, ребриста поверхня. Тому, коли у нас іде фіксація гребінця в шатуші в прикореневій зоні, YS Park, він круто спрацьовує в тому плані, що він фіксує розчіску в прикореневій зоні, і вона теж нікуди не сповзає. Якщо порівнювати із звичайним зажимом, пластмасовим, в нього немає ребристої поверхні. Якщо ви будете фіксувати розчіску в прикореневій зоні в шатуші, вона у вас буде просто ось так падати.
Бачите, немає зчіпки зажима із розчіскою, а це дуже важливо в шатуші, тому що у нас там іде подушка начоса, да, вона буде у нас в прикореневій зоні, і наша задача буде загнати зажим в прикореневу зону, сам начіс, да, і зафіксувати там розчіску, для того, щоб начіс у нас не повз в основне пасмо. Так, про основне розповіла, далі переходимо до допоміжних масажок розчісок, які мені допомагають в роботі. Ну, перш за все, я думаю, що всім нам відома розчіска Tangle Teezer. Дану розчіску я просто використовую для розчісування сухого волосся, коли клієнт до мене тільки приходить. Також використовую на мийці. Є ще також розчіска Женек. Зазвичай ми в салон обираємо чорного кольору, тому що всі кольорові вони пачкаються, і якщо ви нею прочешете волосся із фарбою, вона потемніє. Тому обирайте лише чорні інструменти, це зазвичай виглядає красиво, стильно і вони не пачкаються. Тому ці дві розчіски у нас ідуть просто для розчісування масок, доглядів, Олаплекса номер 2, щось вичесать, підчесать і так далі. Да? Тобто це таких наші дві помічниці, ми їх постійно оновлюємо в салоні, якщо вони зношуються, але ми залишаємося вірні даним брендам поки що, ну, вже років 3-4 так точно, як тільки вони появились на ринку. Далі ще у мене є така одна помічниця, це розчіска Comair. Я використовую її для вичісування начісу. Ця розчіска виробником розроблена для того, щоб вичісувати нарощене волосся. Тобто для тих клієнтів, у кого є капсули, да, коли йде прочесування, щоб сама розчіска у нас не чіпляла капсулку і не виривала її. Чим вона унікальна? Тим, що на вінілових паличках, які у нас є в розчісці, немає шариків. Якби б тут були шарики, то вона би видирала волосся в начісі так само, як і інші масажки. Тут немає, і також вінілові наші палички, які є в розчісці, вони поєднані із натуральною щетиною дикого кабанчика. Не смійтеся, всі розчіски із натуральною щетиною – це щетина дикого кабанчика. Чому її додають до розчісок? Тому що вона класно полірує волосся, надає волоссю блиску і гарно справляється із розчісуванням самого волосся, не видирає його і легко розплутує. Так ось, така розчіска, вона має дерев'яну основу, так як ми нею працюємо постійно на мийках, бачите, вона, ну, так ніби як цвіте і може псуватися. У нас в салоні їх штук 6 таких розчісок, ми їх постійно замінюємо, тому що вони втрачають свій товарний вигляд і, наприклад, ось така от ситуація мені не подобається. Але із цим ми не можемо нічого зробити, тому що основа дерев'яна і розчіска просто сама по собі псується, ну, в порівнянні із ось таких от пластмасових. По ціні така розчіска досить доступна, я не пам'ятаю, ми її купували, здається, по 200 гривень. Є 11 рядки, 13 рядки і є 9 рядки. Я рекомендую брати 11 рядку, ось вона в мене в руках, тобто вона і не така здорова, як 13 рядка, і не така маленька. Але взагалі можна взяти декілька розмірів, попробувати, потестувати і тоді вже для себе оприділити. Обов'язково після вичесування начісу в техніках її гарно висушити потрібно, тому що вона має здатність, ви зрозуміли, як вона справляється з начісом. Іноді клієнти Те, що ви вичесуєте начіс, навіть не відчувають, тому що вона настільки м'яко і круто вичесує, що людина навіть не відчуває, представляєте? Також важливо в начісі правильно його начесати, але про правильний начіс ми будемо говорити з вами, коли дійдемо до шатушу. Так от, таку розчіску ви можете також собі придбати для виконання домашніх завдань і вже протестувати її, тому що вона дійсно крута. Як нею користуватися, я буду показувати на наших практичних уроках. Наступний незамінний інструмент в моєму арсеналі – це планшет. Він допомагає виконати грамотний натяг, щоб пасмо було натягнуте як струна. Це стосується технік і AirTouch, і шатуша. І якщо, наприклад, ви робите мілірування, теж використовується планшет. У всіх випадках я використовую планшет. І також, наприклад, коли мені потрібно зробити Total Blonde і освітлити прикореневу зону, я теж використовую планшет. В арсеналі їх два види, це сороковка і тридцятка. Я використовую планшети карбонові. У них, бачите, така шершава поверхня красива. Коли я кладу фольгу, у нас іде крута сцепка із даним планшетом, і фольга не совається по планшеті. Дана сторона глянцева, він взагалі вічний цей планшет, тому що він не б'ється, не ламається, якщо він падає, він залишається цілим. Якщо, наприклад, він десь ось тут надбився, можна просто взяти пилочку для нігтів і підпиляти його. Чому це можна зробити? Тому що це тканина. Карбоновий планшет – це тканина, яка зроблена таким чином, тобто вона спресована і виконується ось такий легкий, високоякісний, міцний матеріал. Мені також подобається те, що він ультратонкий, як пластикова картка. Я можу за допомогою даного планшету підібратися дуже близько до коренів. Навіть якщо порівняти пластмасовий планшет, то навіть отих 2 мм товщини планшета вони грають велику роль, коли ви підходите в прикореневій зоні, в AirTouch, максимально близько до коренів. Якщо нам хочеться зробити техніку, яка буде виходити прямо із шкіри голови, то нам потрібно використовувати лише ось такі планшети. І розкажу вам дуже цікаву історію. Коли я прийшла на одне із топових навчань по AirTouch, я була здивована, що тренер на даному навчанні продавала планшети пластмасові із своїм іменем, а сама використовувала карбоновий планшет і працювала тільки з ним. Тому я відразу зрозуміла, що щось тут не те. До речі, такі планшети можна придбати в нас або в нашому салоні. Напишіть в Дірект, і ми вам відправимо, тому що насправді їх тяжко знайти, адже я замовляла на спеціальному виробництві, замовляла партію для своїх учениць. Так ось, вам понадобиться для роботи 30 см і 40. 30 см – це для виконання технік на короткому волоссі, і 40 у нас іде на довге волосся. Наступний інструмент, який нам потрібен буде, це фен. Я використовую фен Dyson, у мене Pro-версія, і чесно, я ні хвилинки, ні разу, ні секундочки <laughs> не пожаліла, що я віддала за цей фен 12 тисяч гривень 3 роки тому.
Тобто це така робоча конячка, яка прослужить вам дуже довго. У нього власне тонке сопло, тому що потік повітря він спрямовується саме в це сопло, і ми можемо якісно видути, не роздуваючи по всьому полотну наші шари. Тобто вони випадають із пасма ідеально завдяки цьому соплу, завдяки потужності самого фену і завдяки своїй також ергономічності. Чому? Тому що у вас тут є кнопка, ви раз включили, два виключили. Також у нас є декілька кнопок, які регулюють температуру і швидкість самого фену, потужність, да, роботи його і так далі. Даний фен, він повністю задовольняє всі потреби, він дуже легкий у використанні, я ним роблю і укладки, і полірую волосся. Єдине, що я не кручу на браш. Але якщо мені потрібна укладка на браш, я просто беру плойку. А чому? Тому що він не призначений для того, щоб якісно прогріти волосся і щоб у нас утворився локон. Для звичайного випрямлення він повністю підійде. Єдине, що теж рекомендація від мене, якщо хочеться класно виполірувати волосся, варто використовувати браші із натуральною щетиною. Я також використовую браші YS Park або з вініловими щетинками в комбо перемішані, або чисто натуральні. Наші спеціалісти в салоні всі працюють із Дайсонами і теж можуть класно укласти волосся на брашинг Olivia Garden, який має керамічну поверхню і вінілові щетинки. Тобто це все залежить від того, що любите ви і які інструменти ви полюбляєте використовувати саме в укладках. Ну що ж, я розповіла вам про свої улюблені інструменти. Це відео стане для вас корисним і ви зможете з легкістю обрати улюблений інструмент.
Я дуже дякую тобі за те, що ти додивилась цей урок до кінця. Напиши мені, будь ласка, в Дірект твої враження. Буду вдячна за декілька приємних слів. І знай, цей урок – це маленька крихта у всесвіті складних технік фарбування та колористики. Попереду тебе чекає ще дуже багато класних і крутих уроків. Я розповім, що таке баланс блонду, як створювати індивідуальний малюнок для клієнта, як зробити так, щоб ваша техніка зростала максимально непомітно і комфортно, як виконувати грамотну корекцію складних технік фарбування через певний час, коли клієнт до вас повертається. Розповім повністю все, як зробити так, щоб не перекривати корінь в техніках, як працювати чисто, як працювати без перетяжок, без стиків в коренях, як правильно підбирати техніки, продукти. Про це все я розповім на курсі «Ідеальний градієнт». Даний курс, він підвищить твою самооцінку, твої роботи будуть доскональними. Ти зможеш підняти прайс спокійно, тому що ти будеш розуміти, що твоя робота коштує дорожче. Ти зможеш збільшити свою клієнтську базу, а чим більше клієнтів, тим більше ти заробляєш. Тому я пропоную зробити тобі подарунок для себе і почати наступний рік із самовдосконалення. Переходь за посиланням і реєструйся на повний курс.